Перший день посту ми почнемо творити добро. Творити добро ми будемо разом з Сергієм Гаврилюком, це сьогоднішній наш гість. Він організатор і координатор концерту «Не дай історії закінчитись». Доброго ранку, Сергію.
Доброго ранку, Андрій.
Раді, що ви сьогодні до нас завітали. Розкажіть, що це буде за концерт і чому він буде присвячений?
Цей концерт буде проходити 18 березня о 18 годині в міському будинку культури Полтави для онкохворого Артема Махно.
Угу.
Йому 1,9 років. У нього діагноз гострий, вроджений гострий лімфобластний лейкоз.
Угу.
Почнемо з того, я думаю, з чого почалась історія цього маленького хлопчика.
Да, давайте трішечки про історію все ж таки цього хлопчика.
9 березня минулого року сім'я Махно приїхали до дитячої міської лікарні Полтави, і їм було поставлено діагноз вроджений гострий лімфобластний лейкоз. Діагноз, батьки не знали, що робити, лікарі хорошого нічого не обіцяли, але тим не менше Артема вдалося стабілізувати і перевести до онкогематичного відділення, дякуючи завідувачу Шевченко Світлані Михайлівні.
Угу. Тобто він вже не в реанімації.
Ні, він вже був не в реанімації. Артем пролікувався 4,5 місяці в дитячій міській лікарні і пройшов протокол, перший блок H3, і на фоні якого стався рецидив.
Угу.
З 6,7% бластних клітин клітини зросли до 70% ракових клітин в організмі дитини. Виявивши ген 80% нуклеїнових клітин, відправили Артема в Київ, в Охматдит, де він пройшов ще декілька курсів хіміотерапії.
Угу.
І після всього лікування Київ направив їх на Полтаву і на відновлення, обіцяючи взяти сім'ю назад, але результати аналізів були інші вже після пункції, не ті, що очікувалися, і Київ просто здихався дитини, залишивши їх без шансів на відновлення.
Угу.
Батьки почали писати листи в всі країни, в Турцію, в Ізраїль, в Пекін. І клініка Шиба відкликнулась на їхні листи і взяла Артемчика до себе в Ізраїлі.
Це клініка в Ізраїлі, так? Я розумію. Угу.
Да. Ну, зараз Артем уже знаходиться в Ізраїлі, він пройшов перший курс підготовчий до картерапії.
Угу.
Це новітній спосіб лікування раку.
Угу.
І там дуже високий шанс на одужання, але сума виставлена на те, щоб провести сума, трансплантація кісткового мозку, так вона називається правильно.
Угу.
Сума взагалі на пошук донора і на операцію буде коштувати 250 тисяч 100 доларів.
Угу.
Ну, це колосальна сума,
Ну, для української родини, то це сума непідйомна, скажімо так.
дуже непід'ємна, але весь світ допомагає цій сім'ї, ми всі разом з ними, ми все зробимо для того, щоб Артем одужав.
Угу.
І я впевнений, що Артем буде здоровий, ми всі його зустрінемо тут і все буде добре.
Добре. Безпосередньо, я не знаю, чи вийде в нас чи ні, але ми пізніше обов'язково покажемо цю картину крупніше. Якщо можна зараз, то хочу показати всім ось ця афіша. В принципі, вони є і по місту, я бачив.
Це не афіша, це да, просто звернення про допомогу.
Ну, звернення батьків про допомогу є воно, я знаю, і в місті,
В Фейсбуці, в Інстаграмі, в Вайбері багато дуже.
в Фейсбуці, в Інстаграмі. Просто якщо є можливість, зараз затримую цю картинку для того, щоб всі охочі, хто хоче допомогти Артемчику, можете записати реквізити, куди можна, ну, необхідно перераховувати кошти. Зараз вони також знаходяться у вас на екрані великим шрифтом. Прохання затримайте, будь ласка. Або ж Марина Ігорівна, це в нас матуся. І це її, я так розумію, картка для перерахування Приватбанк. І там три картки відкрито, одна гривнева і дві валютних картки, доларова і євро.
Так, є валют.
Тож всі небайдужі, всі, хто охоче допомогти, будь ласка, давайте відкликнемося і усією Полтавою допоможемо. Ну, оскільки в нас телеканал «Центральний», він вже вийшов за межі Полтави, ми охоплюємо всю Полтавську область, то закликаю всіх допомогти. Тепер давайте перейдемо...
Там є, я зараз добавлю, що також є фонд UBB.
Да. Угу.
Разом з фондом Крона створив на своїй сторінці історію Артема, і там можна також долучитись через Українську біржу благодійності, знаходити «Не дати історії закінчитися», це історія Артема Махно, і приєднуйтесь до переказу коштів через цей фонд.
Угу. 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 Щодо концерту, 18 березня у міському будинку культури о 18:00 початок. Хто з колективів відгукнувся допомогти?
Спочатку, коли ми взялись за концерт, відкликнулось було 44 бажаючих виступити, але всі розуміють, що благодійний концерт – це максимум 2 години.
Угу. Угу.
Ми вирішили, там, поспілкувалися і залишили самих кращих на даний момент. Це не останній концерт. Всі ці люди, хто хоче виступити, всі виступлять обов'язково, але самі основні на цьому концерту будуть це учасники Ліги сміху, команда СМТ, це група «Почеп Біт», знайома нам всім дуже.
Угу. Угу. Роман Почеп та його хлопці.
Да, Наталія Тихонова, тріо Джазуні, колектив сучасної хореографії «Зорепад», керівник Замчій Олена Петрівна, студія «Свят Твіст», Анатолій Караман, Веселі Солохи, Пірует, зразковий хореографічний колектив під керівництвом Малевської Тамари та Марії, Юлія Хоменко, Андрій Савін, Марія Кубовська і учасники Ліги сміху, команда ще там за Аграрної академії, вона також буде.
Угу. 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 Так, ще раз нагадаю всім телеглядачам, 18 березня о 18:00 в міському будинку культури.
Ведуча концерту буде.
Приходьте, долучіться, не дайте історії закінчитись, як закликає і сама назва цього концерту. Скільки буде вхідний квиток коштувати?
Символічна сума, там буде запрошення, буде коштувати 40 гривень. Це взагалі дуже символічно, і кожна людина Полтави зможе долучитися до допомоги, побувати на чудовому концерті, отримати море задоволення і просто допомогти.
Угу.
Також там буде на концерті благодійна ярмарка в холі, будуть стояти бокси для передачі коштів і будуть реквізити в залі для передачі.
Угу.
Як не всі ж кидають в бокси, то буде і реквізити знаходитися.
Угу. Благодійний ярмарок, що це буде? Це будуть якісь вироби хендмейд?
Там будуть і вироби хендмейд, і випічка, і дитячі поробки. Там дуже багато. В Карлівці ось нещодавно вони проводили волонтери також ярмарку, то це дало 14 тисяч гривень.
Угу.
Тепер це
Майстрині з усієї Полтавщини, я так зрозумів, да?
з усієї Полтавщини приїдуть, да. Люди будуть на концерти не тільки з Полтави, їдуть, вже замовляють квитки не тільки полтавчани.
Угу. Я зрозумів. Так, ну що ж, на даний момент стан Артема, який він?
На даний момент все добре. Є в інстаграмі його сторінка Help Артемка, де батьки кожного дня виходять в прямий ефір з Артемом і показують, як розповідають новини, показують Артемку, все кожного дня вони звіт виставляють.
Угу. Як він взагалі тримається? Ну, такий юний вік.
Я таких дітей, бійців ще не бачив, чесно. Він тримається як справжній герой. І я знаю, що і впевнений, що ця дитина буде здорова.
І ми впевнені в цьому. І більше скажемо, щойно Артемка повернеться до Полтави вже здоровий, ми обов'язково запросимо його до студії разом із тобою, Сергій, і матусю запросимо. Ну, хочеться все ж таки побачити цього хлопчика.
Ну, я не один, нас дуже багато і дуже багато підтримки.
Так, наступне питання, точніше не питання, є афіша, можемо її зараз продемонструвати, показати, щоб всі люди бачили, хто буде присутній на цьому концерті.
Можемо, да.
Насправді, щоб зібрати когорту ось таких от зіркових виконавців, і всього лише за 40 гривень. Ну, повірте мені, це варто того, але...
На тих артистів, які тут є,
<clears throat> Да, ви не тільки побачите таку велику кількість талановитих наших земляків, причому не тільки земляків, тому що, наприклад, гурт Почебіт, він знайомий далеко за межами Полтавщини, вони і в Києві, і в В Запоріжжі виступають.
по всьому світу.
Анатолій Караман, це наш в минулому році взяв премію «Найкращий співак року». Тріо Джазуні, всім відомі, дуже талановиті, гарні дівчата з суперголосами.
Ліга сміх.
Хлопці СМТ, Солохи. Ну, насправді дуже крутий концерт буде, і потрапити на нього лише за 40 гривень. Ну, це насправді це нічого не коштує, ці 40 гривень, але повірте, ось так хтось 40 гривень, ще 40, і потихеньку-потихеньку ми зберемо і врятуємо Артемчика. І я знаю, що з'явився ще нещодавно ролик, да, у мережах.
Волонтери створили ролик для екранів. Ну, треба дуже, дуже велика сума, 252 тисячі 100 доларів. Це колосальна сума.
Угу. Угу.
Але ми всі справимося, всі зберемо.
Да, ну, можемо на даний момент ще й продемонструвати вам ролик, щоб ви переглянули. Там в ролику трішечки відкрий, що там.
В ролику там про Артема розповідається, його, ну, трішечки показано його історію, він там видно його, і реквізити на ролику є.
Угу. Ну що ж, давайте тоді зараз всі разом переглянемо цей ролик.
Про ведучу ще скажи.
Цей ролик знаходиться у Фейсбуці і в Інстаграмі, так?
Він знаходиться в Фейсбуці, в Інстаграмі, є дуже багато безліч груп в Вайбері.
Я розумію, можна його... Угу.
Всі долучайтесь обов'язково.
Всі, хто побачив цей ролик, будь ласка, долучайтеся до груп в Інстаграмі і Фейсбуці на допомогу Артема Махно. Ну, зовсім не важко натиснути кнопочку «Репост». І кожен з ваших підписників побачить це відео, він також його розповсюдить. І потихеньку-потихеньку ми й допоможемо. Сергію, ти ще когось хотів відзначити, я знаю.
Я хочу відзначити ведучу концерту, це Тетяна Ошека, член Федерації ведучих України, директор святкового агентства «Твіст» і засновник творчого об'єднання «Твій день».
Угу.
А також режисер концерту Оксана Йосипенко.
Угу.
Це люди колосально позитивні і дуже професійні. Ну, це професіонали свого діла.
Люди, які не байдужі до чужого горя.
У нас всі повністю небайдужі. В Полтаві чим відлічаються українці взагалі, що коли приходить біда, саме, ну, українці об'єднуються, допомагають один одному. І це дуже колосальна підтримка. Ну, вона відчувається, думаю, в кожній сім'ї.
Так, добре. Якщо можна, прошу режисерів ще раз показати нам реквізити всіх карток, на які можна перераховувати кошти для допомоги Артему Махно. Також я, поки у нас на екранах ідуть ці реквізити карток, я хочу ще назвати телефон тата Сергія, куди ви можете звертатися. Також він вам допоможе з необхідною інформацією. 099 903 46 69. 099 903 46 69. Тата звати Сергій.
Ну, це в Вайбері, бо вони зараз знаходяться в Ізраїлі з мамою.
Так, за цим номером ви можете звернутися до батьків у Вайбері, тому що вони зараз, як відомо, вже як казав Сергій, вони зараз знаходяться в Ізраїлі, допомагають синочкові одужати. Так. <clears throat> Щодо самої, чому така важка ситуація? Тому що лімфобластний лейкоз у Артема, він вроджений. Це наскільки це рідкісний діагноз?
Ну, взагалі лейкоз тяжкий, вроджений, це дуже-дуже дуже рідко.
Саме вроджений. Угу. Я зрозумів.
Ну, це дуже тяжка хвороба, і щоб вилікуватись, це треба тільки пересадка кісткового мозку.
Угу.
Перезапустити організм.
Угу. Ну що ж, ще раз можемо, ось дивіться, <laughs> який Артем усміхнений. Це матуся, я так розумію, рядом, да?
Так, смотрите, да.
Поряд. Ну, хлопець життєрадісний, 1,9 рочків лише, але яку волю до життя він вже проявляє, як каже Сергій, Сергій особисто знає цю дитину,
Ну, ми знайомі з ними тільки так.
ну, все одно ж ви спілкувалися і з батьками, і Артема ти бачив, хлопчик хоч і маленький, але справжній боєць, тож давайте допоможемо всім світом.
Звичайно, спілкуємось, ми кожного разу спілкуємося.
Ще раз, будь ласочка, реквізити. Реквізити також будуть розміщені на нашій сторінці у Facebook, тож, будь ласка, долучайтеся, робіть репости, давайте всі разом зробимо добру справу.
Да, дуже хочеться, щоб якщо людина навіть не може змоги піти на концерт, будь ласка, розповсюджуйте інформацію, Facebook, Instagram, розповідайте всім друзям. Дитині він дуже багато чого пройшов, і зараз ми не маємо права зупинитись. То ця трансплантація мозку повинна відбутися, і дитина буде здорова. Без нього, без цієї трансплантації буде все марно.
Ну що ж, Сергію, дякую за, ну, по-перше, за те, що ви робите таку добру справу. Ну, врятувати дітей – це те, що потрібно. В нашому світі, коли зараз стільки всякого негативу, потрібно щось таке добре і світле. Дякую вам за це.
Дякую.
І Сергію, наостанок побажання ваші до всіх телеглядачів телеканалу «Центральний».
Побажання я бажаю вам взагалі не стикатися з такими проблемами, як рак, особливо дитячий, тому що це дуже тяжко. Навіть пересічному громадянину просто саме слово рак — це дуже тяжко. Цій сім'ї я бажаю одужання, і я передаю, що ми всі, Полтава і весь світ з вами, ми всі долучимось і долучаємось до вашої допомоги і будемо зустрічати вас переможцями в Україні.
Ну що ж, давайте не будемо байдужими. Усі разом долучимося до сторінок Facebook і Instagram Артема Махно, допоможемо йому, прийдемо на благодійний концерт, який відбудеться, ще раз нагадую, 18 березня о 18:00 в міському будинку культури. Прийдемо і допоможемо. Не забувайте, підписуємося, долучаємося, робимо репости, допоможемо цьому хлопчику перемогти цю важку хворобу. Сергію, вам ще раз дякую. Ми зі свого боку, телеканал «Центральний», ми також докладемо максимум зусиль для того, щоб ця інформація потрапила до вух, до очей всіх, хто нас дивиться, і не тільки в телеефірах, але й перебувають, є підписниками і друзями нашими у Фейсбуці і в Інстаграмі.
Дякуємо і вам. Дякую.
Артем, тримаємо за тебе кулаки, будемо допомагати до самого одужання, тому що воно буде, ми в це віримо. Сергію, дякую.
Дякую.
Ну що ж, ось так починаємо Великий піст, починаємо з добрих справ.